Сцена Лайта та L, який витирає йому ноги, не дає мені спокою дотепер. Вважаю, що стосунки між Лайтом та L – це одні з найцікавіших стосунків, які я будь-коли бачив. Їхня взаємодія – це постійна гра слів, підозріла довіра та ненависна любов. Піком цього стала сцена під дощем, де L щиро налякав Лайта своїми здібностями до аналізу подій. Ця сцена розкрила нам, що інтелект L настільки розвинутий, що навіть коли його свідомість не бачить нічого, його підсвідомість дає йому передчуття. Передчуття того, що він помре. Помре або ж програє, тому що все його життя було грою, ставка в якій його життя або життя його супротивника. Він був впевнений на всі сто, що саме Лайт – це Кіра, однак в той самий час не мав ніякого цьому підтвердження. Він відчував, що щось наближається. Наближається його смерть. Він програв Лайту, і ця дуже гарна сцена символічно показує нам, що L визнав зверхність Лайта над ним, а Лайт своїм дотиком до його лоба та голови визнав його рівність йому та повагу. Між ними справді був якийсь контакт. З боку L, звичайно, я побачив набагато більше тепла, хоч, можливо, це здається дивним на перший погляд. Лайт більше рухався своїми цілями та бажаннями стати богом. Контакти з людьми для нього це остання справа. Однак, що якщо я вам скажу, що смерть L була також частиною його плану? І я не про те, що ось це була частина його плану від початку, він спеціально вирішив померти, щоб Лайта перемогли його наступники. Ні. L, виходячи з ситуації, де він програв, продумав, що робити далі, щоб у висновку Лайт все-таки також програв. Так, L абсолютно здогадувався, що він скоро помре. Він підсвідомо розумів, що він уже все більше і більше нічого не розуміє, він знав, що робити далі, але він розумів, що Кіра попереду. Він відчував, що Лайт уже попереду. Будь-яка дія L вже не мала значення, тому що Кіра попереду. Однак перед смертю він усвідомив, він повністю усвідомив, що саме його смерть – це єдина його дія, яка приведе до програшу Лайта. Суть в тому, що на відміну від Лайта, L не сильно важливо його життя. Він в цілому не бачить в житті сенсу, тож просто проводить свій час так, як йому подобається. Хоча й усвідомлює, що це нічого не означає, це просто те, що він любить робити. Він віддавав цьому все своє життя, і для нього в той момент спіймати Кіру було ціллю його життя. Це було єдине, що було йому важливо в той момент життя. Він не може це не зробити, він або виграє, або програє. Така його суть. В той час як для Лайта L був просто ще одною перешкодою на шляху до його правління світом. Лайт занадто любив дивитися далеко вперед, занадто далеко. Маючи проблеми тут і зараз, великі проблеми тут і зараз, він давав свої ресурси на проблеми, яких ще навіть не існує, та фантазії, які нічого йому зараз не дають, крім того, що відбирають час та ресурси.
L був дуже сильною перешкодою, занадто сильною для Лайта в той момент. Лайт вважав, що найсильнішою. Він уже фантазував вперед і розумів, що от якщо він переможе L, то все, далі вже буде набагато легше. Що після L він от нарешті вже зможе зайнятися тим, про що мріє, і надалі його життя буде все краще та краще. Людський світ, новостворений ним, буде все краще та краще. Тому він дуже сильно розслабився після смерті L. І коли з'явилися нові дуже небезпечні перешкоди у виді його наступників, Лайт не розгубився. Ні, він розлютився, став імпульсивнішим та нервовішим. Він хотів пошвидше їх позбутися, він їх недооцінював. В нього з'явилося відчуття, що це лайно ніколи не скінчиться. Він почав все більше перекладати якісь задачі на інших людей, все більше робити менш обдумані рішення. Лайт все також був на висоті, однак емоції зробили своє, та він програв. Наступники L не були такими геніями, як він, однак цього вистачило, щоб добити несконцентрованого Лайта. Тож так, L помер, однак не програв. І мені здається, виграти для нього було набагато важливішим, ніж його життя. Також хочу подякувати спонсорам цього каналу, які підтримують його матеріально, а саме Роман Сірош, Кріпак Шакур, Тобі, Дубобі, Анхел в Тіві, Юджин, Дядько, Ноунейм, Ксенія Бучинська, Андрій, Тетяна Білоусова та Коремі. Велика подяка вам за те, що допомагаєте цьому каналу існувати та розвиватися. Якщо ви також захочете потрапити в це коло чудових людей, отримати ексклюзивні штучки та стати частиною цього каналу, то за посиланням в описі ви можете це зробити. Також не забувайте обов'язково підтримувати нашу армію. Посилання також є в описі. Ну і все, бувайте! Зустрінемось в наступних відео.